Дитяча лікарня в Ужгороді отримала сучасне обладнання для обстеження малечі. Устаткування вартістю 2,5 мільйони гривень передали у рамках проекту «Діти за мир. Багатосекторальне втручання в Україні». Програма співфінансується італійським фондом та міжнародними благодійниками «Друзі дітей України». За словами директора лікарні, це обладнання суттєво полегшить комплексний догляд дітей, які лікуються стаціонарно.
Палатний рентген-комплекс із цифровою приставкою, відповідно до якого можна на самому сучасному рівні вже оцінювати, робити рентгенівські знімочки, оцінювати їх можна робити в будь-якій палаті важким хворим, які не транспортабельні, яким важко добратися до спеціалізованого рентгенівського кабінету.
Рентген-лаборант Роман Гапак демонструє, як сучасний комплекс із оцифровувачем можна використовувати у палаті, зокрема в реанімації.
У нас сенсорний екран, ми наводимо на дитину, так, і тут вже регулюємо інші функції, що нам потрібно для рентгену. Так? І у нас є пульт. Ми за допомогою пульта можемо зробити знімочок, або аварійна ситуація, якщо тут щось не спрацює, можемо з кабельним, так, потягнути в кімнату і вже зробити знімок.
Організація «Друзі дітей України» – це проект насамперед розрахований на підтримку потребуючих на Київщині.
Буквально 3 тижні тому. І
Однак із Ужгородської лікарні надійшов запит про необхідність сучасного обладнання. Тож, не вагаючись, благодійники переформатували свою роботу.
оскільки наша організація працює для дітей, заради дітей, для того, щоб в них було щасливе дитинство, одна з першочергових потреб – це здоров'я. Якщо немає здоров'я, то все решта теж не дуже гарно виходить реалізувати. Тож, оскільки в нас була така можливість, і ми знали про цю потребу, Джузеппе знав про цю потребу саме в вашій лікарні, то ми попросили нашого спонсора, італійську агенцію співпраці та розвитку, переспрямувати кошти, і рішення, на щастя, було прийнято дуже швидко і дуже швидко реалізоване.
Координатор міжнародного проекту Джузеппе проживає в Україні вже 8 років. І з початком повномасштабного вторгнення переїхав на Закарпаття, де познайомився з фахівцями дитячої лікарні і з тими потребами, які виникають у закладі під час надання медичної допомоги.
Non mi sono dimenticato delle richieste delle forniture che mandavano all'ospedale qui a Ужгород, e ho contattato, quando ho visto che c'era la possibilità di
Я, коли почав працювати в цій організації з цим благодійним проєктом, я не забув про ту потребу, яка була в цій лікарні. І коли ми побачили, що у нас по фінансуванню є можливість Переспрямувати кошти. Я попросив запит на конкретизацію, яке саме обладнання потрібно. Далі пройшли процедури погодження.
Окрім комплексного рентгену, лікарня також отримала відеобронхоскоп і гастроскоп. Ці апарати призначені для важкохворих дітей, які, перебуваючи у палаті інтенсивної терапії, не можуть самостійно виконувати деякі функції.
Це обладнання необхідне для того, щоб проводити дітям, які в важкому стані знаходяться у реанімаційному відділенні, бронхоскопію санаційну, для того, щоб можна було почистити бронхіальне дерево і, власне, відновити життєві функції організму дітей. Ну а фіброгастроскоп, він взагалі є таким протокольним методом обстеження гастроентерологічних хворих.
Благодійники привезли із собою ще й лабораторний аналізатор, який дозволяє у стаціонарному закладі швидко і якісно проводити необхідні дослідження. На встановленому сучасному обладнанні медики почнуть працювати уже з наступного тижня.